Всіх вітаю, ви дивитесь телерадіокомпанію «Атлант». Новини в ефірі. одинадцятого квітня в малій залі райдержадміністрації відбулося засідання двох комісій – аграрної і комунальної – відносно питань, що виносяться на чергу денну сесії райради. Основне з них – це питання стосовно роботи комунального підприємства, основаного на спільній власності територіальних громад «Апостолове Агрокомплекс», навколо якого останнім часом було здійнято багато шуму. Мовляв, там проводять різного роду махінації. Як вивести підприємство на чисту воду та яка його подальша доля? Дивіться далі.
Стартом численних чуток навколо даного підприємства стала публікація неперевірених фактів в газеті «Ліца». Ініціатором розміщення була організація «Первоцвіт». З тих пір буря навколо агрокомплексу не вщухає. І щоб у всьому розібратися, аграрна та комунальна комісії запросили на засідання представника прокуратури, представника відділу державного кадастру, начальника управління сільського господарства Апостолівської райдержадміністрації, члена правової комісії Казаченко Володимира Миколайовича та керівника «Апостолове Агрокомплекс» Литвиненко Сергія Миколайовича. Очолив засідання голова районної ради Віктор Мудрий. Відносно діяльності даного підприємства у комісії наявний лише перелік тих державних актів на землю, якими воно володіє.
Це не було тільки одне з моєї сторони.
Це одна тисяча сто сорок п'ять гектарів землі. Через відсутність власного посівмату та засобів обробки землі ніяка господарська діяльність на даних участках не здійснювалася.
На сесії. І я пропонував і основці.
Відповідно, не здійснювалася і економічна діяльність, адже за рахунками не проведено, нині велика частина землі використовується людьми під пасовище, інші території – це смітники та розвалені будівлі.
І почалось
Все ж певні ділянки використовуються за призначенням, проте протизаконно. Навіть у керівника комунального підприємства, основаного на спільній власності територіальних громад «Апостолове Агрокомплекс» Литвиненка Сергія Миколайовича, є скарги на фізичних осіб, які без відома користуються цією землею і отримують з цього прибуток.
Тарифів це надрукував. Якщо це злочин, то давайте сформуємо суть претензій. Суть претензій. От, от, будь ласка, от ви
Виникає питання, чому до правоохоронних органів і досі не направлено жодної заяви?
Представник прокуратури. Правильно було питання. Установчі документи.
Несвоєчасне виявлення порушників закону є результатом пасивного виконання власних обов'язків самого керівника, який, спираючись на відсутність власного транспорту, не міг робити об'їзд та перевірку земель.
Начнемо з того, як це підприємство створювалося і з якою метою. Рішення було
На підставі відсутності ведення економічної діяльності та відсутності прибутків у підприємства, члени двох комісій вирішили винести на чергу денну сесії районної ради питання про ліквідацію підприємства «Апостолове Агрокомплекс». Якщо депутати проголосують за ліквідацію, то подальша доля земель буде вже вирішуватися відповідними органами.